Біжу.
Вась, Вась, Василь. Сідай за стіл.
О, та ні, я не буду писати. Альоша, не треба, не чекай.
Е, значить, така, про участь у українській акції протесту дев'ятнадцятого лютого сьогодні. У нас є дозвіл міської ради з тринадцятої до п'ятнадцятої години, щоб ви були, ну, правильно зорієнтовані. Значить, у грудні дев'яносто сьомого року Рада Федерації профспілок України приймала постанову про дії Федерації профспілок в зв'язку з невиконанням Кабінету міністрів України вимог учасників всеукраїнської акції протесту профспілок сімнадцятого жовтня дев'яносто шостого року та дом-, домовленостей підсумкового протоколу четвертого квітня дев'яносто сьомого року. Постанова передбачено, постановою передбачено всеукраїнську акцію протесту сьогоднішнього дня. У нас, я вам сказав, міська рада дала нам дозвіл, тут є представник, і в нас є їхній документ підписаний, все. Ми сьогодні маємо акцію, маємо право на акцію протесту проти уряду, Верховної Ради, президента сьогоднішнього часу. Я вас, люди, закликаю, не мовчіть, вискажіть, вискажіть свою думку, своє все. І я не один. Я від аграріїв виступаю, від аграрних працівників. А тут є шість райкомів профспілки. Культура, медицина, держуправно і так далі. І що ви хочете? На сьогоднішній час я хочу своє серце висказати за працівників сільського господарства. Два мільйони гривнів сьогодні люди не отримали зарплати. Три роки, третій рік, ніхто не отримує копійки живими грішми. Я не знаю, як держустанови. Сьогодні ви скажіть, сюди вийдіть і скажіть. Ну ви повірте, село возьме вила. Що вам ще казати? Значить, є представник, треба, нехай вийде перша особа. Я більше терпіти не можу. Особисто.
Його не видно.
Вийде.
Зараз перша особа.
Почекай, почекайте. Значить, я хотів би також е, сценарій зробити. Шановні, шановні мої присутні, я хотів би зробити сценарій такий.
Виступити. Після того ми зберемося. Хто там від кожного колективу собі виставити людей. Ми сядемо десь години дві-три попрацюємо. Вимоги кладемо на стіл Мельнику. Мельник хай завтра кладе ці вимоги Гусельнику. І Гусельнику хай кладе Кучмі, хватить над, над нами іздіватися. Я сказав все. Хто хочете, виступайте. Хто хочете, виступіть.
Гроші наші за границею, пенсія робочих людей, всіх за границю.
Назвіть себе, насамперед назвіть себе.
А де Борис Андрійович?
Зараз Борис Андрійович закінчує нараду.
Повір, я ж вам сказав, підійдіть плотніше. Хочете, я всю свою думку висказав. Я...
Повести зараз змову. Комунальники теж вони знають, так?
Всі тут, всі тут. Повинні бути всі.
За те, що повести зараз ту, тут мову, ви повинні сказати, зараз, ви- бо ж не, не буду, я ж е, цей, не знаю, що ви, вимоги, допустимо, які ви хочете. Зараз вийде перша особа. Я заступник голови райдержадміністрації Охоцький Володимир Казимірович. Є присутній гол- заступник е, голови райдержадміністрації Петришин Богдан Михайлович. Зараз вийде до вас е, начальник е, фінансового відділу Ярослава Ярославна Дмитришин. Значить,
Що що? Я, наприклад,
Всіх галузей звертаються до органів влади. Через те, що надзвичайно важке становище всіх людей, які ходять тепер на роботу. Зарплата не виплачується. Люди в жалюгідному становищі. Інфляція як була, так і є. Ви знаєте, що зростає. Нам найбільше болить освіта. Через те, що скорочується навантаження, збільшується кількість учнів в класі, класи об'єднуються, не виплачується вчителям зарплата. Тепер, якщо подивитися в загальному на школу, то виходить напівголодний учень, напівголодний вчитель, хворий, який купляє ліки такі чим подешевше і ковтає їх по одинадцять таблеток в день. Через те, що нормальні ліки навіть не в змозі купити і нормально підлікуватися. І сьогодні ми прийшли, представники від усіх шкіл, з вимогами до адміністрації. Ми, працівники профспілки, ми, працівники освіти, Деражнянського району звертаємось до вас з приводу ситуації, що склалась нині в освіті, в зв'язку з обмеженням бюджетного фінансування, низькою соціальною захищеністю. Порушуються закони про соці... щодо соціальних гарантій освітян. Прийняті останнім часом рішення уряду призводять до зменшення навантаження, а отже і заробітної плати, спричиняють вивільнення працівників. Критичне становище склалося із забезпеченням педагогів сільської місцевості паливом. Систематична затримка виплати заробітної плати освітянам набула катастрофічних обсягів, що спричинило посилення соціальної напруженості. Враховуючи матеріальний та моральний стан освітян, наполягаємо терміново ліквідувати заборгованість по заробітній платі за вересень-грудень дев'яносто шостого року, жовтень-грудень дев'яносто сьомого року та всім працівникам шкіл виплатити зарплату за січень дев'яносто восьмого року. Надалі не допускати затримки заробітної плати, покінчити практику залишкового виділення коштів на освіту, не допускати зменшення навантаження вчителям та скорочення робочих місць. В бюджеті району передбачити кошти для виплати комунальних послуг вчителям сільської місцевості за дев'яносто восьмий рік та погасити заборгованість за дев'яносто шостий та дев'яносто сьомий. І також ми вимагаємо виплачувати індексацію за затримку заробітної плати відповідно до постанови Верховної Ради. Такі наші вимоги до районної державної адміністрації. І сьогодні в усіх наших профспілкових організаціях, в усіх школах будуть проведені збори з єдиним порядком денним про соціальний захист членів профспілки. Рішення зборів будуть подані. Хто хоче ще виступати?
Виступайте, хто хоче, виступайте.
Де наші гроші? Де тільки ми поробили, де наше все? Борис Андрійович, ви станьте якось тако в центрі, а ви збоку стали, ніхто вас не
Дорогі бідуючі,
Бо там, де ви поділи.
таке, зібралися ми сьогодні, дійсно, нас, як то каже, добро не привело сюди. І встидно зараз тут виходити і оце все слухати. Ці вимоги, які висунув голова профспілки працівників освіти, вони дійсно наболіли. Ну, вистрадені, я не розумію. Ви дивіться, що виходить. Не получаємо ми зарплати. Присилають нам ці, значить, якісь бумажки на взаємозалік. Ви дивіться, що робиться з укопспілкою. Там ціни на сорок, на п'ятдесят процентів вищі. А нас ще получають, доки там мізерна зарплата, та ще й получати ті продукти, які дорожчі. Ви, ви знаєте, що це робить? Якщо вже вдвоє, втроє, да.
Якщо вже дійсно про нас піклується адміністрація, то ви індексуйте нам оце, що ми потеряємо. Я согласен взяти ці продукти, але індексуйте ті зарплати, які є. А якщо ви вже пішли в риночну економіку, то дайте нам можливість за цю нашу зарплату одержати те і купити, що воно дійсно коштує на базарі. Ви розумієте, що вже, вже навіть і це допускаємо. Но нащо так дво, вдвойне народ обманювати? Дивіться, що в селі виходить. У нас так, за освітлення гроші не получаємо, нема чим палити, нічого. Вже третій рік не одержуємо ми ці компослуги. Діти десь роблять, десь туди, десь вчаться так само. Гроші ми не одержуємо. Ну хорошо, що я ще моє здоров'я там чуть-чуть, як той каже, условно, ще получаю там і десь, як той каже, держу цю свиню. А ви дивіться, от більшість тут громадян, які працюють в городі, що він на балконі буде держати, що він, за що він буде жити? І ми ще обкрадаємо оту, як то каже, мізерну зарплату. У нас дійсно, дивіться, що виходить, вчитель виступав. Колись було класне керівництво там десять-п'ятнадцять, а зараз рубль п'ятдесят. За майстерню рубль п'ятдесят, за перевірку зошитів сімдесят копійок. Це зовсім міс... Я вчора читаю, значить, Україна молода, що там для прожиття виступають встрічних, як той каже, людей, отако здибають і питають, скільки вчителів повинна зарплата? В Україні молоді шістсот п'ятсот гривень. А ми що получаємо? вісімдесят, дев'яносто, сто. Ми нічого не получаємо. Це, це символічна зарплата. То дайте нам, раді Бога, зробіть щось. Ну чого це по других районах люди хоч, хоч трошки получають, а ми не можемо. Ну, ну що таке я не можу? Чи ми не спроможні? Якщо, якщо не спроможні, то дайте комусь, хай він рухне цю справу. А якщо щось можете, то зробіть. Наші, я приєднуюсь до голови профспілки і раді Бога зробіть, щоб ми не збирались більше. Ми останню копійку від себе віддираємо і приїжджаємо сюди, щоб зустрітися з вами. А що ж того толку, що ми зустрінемося? Ну що того толку? Нічого. Я піддержую голову профспілки працівників, і щоб це була, як то каже, дійсно якась дієва нарада, дієва, як то каже, справа, яка поліпшить життя нас, цих обездолених людей.
Хто ще, шановні, хто ще хоче виступити?
Дивіться, дивіться, дали мені пенсію, я проробила.
Наше становище для того, щоб вивести з тої кризи, яка опинилася наша країна. Адже дивіться, постійно йде скорочення, постійно йде заборгованість заробітної плати. Причому заборгованість йде в зарплаті, в пенсіях, в стипендіях, заборгованість йде на декілька місяців. І так само проходить скорочення по школах. За тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік скорочено Це в- м, по Україні це вісімдесят одна ш- школа в селі перестала існувати. шістнадцять цілих сім десятих тисяч класів перестало існувати. Що робиться з нашою вищою освітою? Вищу освіту бюджет заложує там менше тридцяти процентів. Сполучених Штатів Америки бюджет на вищу освіту дає шістдесят процентів, Японії дає сімдесят процентів. Порушується кат- е, стаття п'ятдесят третя Конституції України, адже вона говорить і за вищу освіту, що ми маємо право на вищу освіту, причому, причому безоплатну. А що робиться з нашою вищою освітою? Треба, е, постійно ще й зростає кошти за е, оплату. Щодо, е, і е, так само е, грубо порушується стаття Конституції сорок восьма, адже там говориться про те, щоб дати нормальний життєвий рівень. А це о- означає, що це, і там вже ж і вказується, що це і житло, і харчування, і одяг. А так як нам не ви-, не виплачують заробітну плату, то воно дуже боляче б'є е, по всіх сім'ях. І так само діти приходять до школи і приходять напівголодне, а ц-, е, напівголодні. І, і, і от виходить, що м, в школі е, це теж проблема того, що погіршується навчання, та й погіршується дисципліна, не вистачає підручників, а ті підручники, які навіть є, що можна їх купити, так вони коштують дуже дорого. Наші діти не мають перед собою ніякого такого майбутнього, взагалі майбутнє не зрозуміле, адже навіть е, у нас скорочуються години загальноосвітніх предметів, така як математика, хімія, фізика, а яка ж тоді буде якість знань діт-, е, дітей? Тому м, ми сьогодні зібралися, щоб дійсно висунути свої вимоги щодо того, щоб нам, е, м, заборгованість і повернули за дев'яносто шостий рік, дехто ще й має, за дев'яносто сьомий рік, то всім бо- заборгованість не повернули. І ми хочемо дійсно сьогодні конкретно от почути, е, де ті кошти, як ті кошти, кошти йдуть в район, як вони розподіляються. Е, Тоді навіть і медики, коли виступали, то вони теж те саме от болючі ці питання і піднімали. Е, Ну, за січень отримали заробітну плату лише тільки три школи. Але ж, е, дуже швидко ж будуть вибори в нас. І в нас ці гроші всі підуть на вибори, і знову, е, село не отримає за січень заробітної плати, за лютий, за березень, хто знає, коли ми отримаємо заробітну плату. І виходить, що заборгованість в нас буде вже зростати і на дев'яносто восьмий рік. І що нам робити?
Прошу, ще, ще хто хоче.
Це наслідок дійсно відчаю подавляючої більшості людей. І те, що ви тут сьогодні зібрались, я особисто повністю розділяю.
Я розумію. Надію, що ви розумієте теж, оскільки сьогодні є виконавча влада, і є початок виконавчої влади, і є її кінець. І оскільки сьогодні адміністрація, я як голова адміністрації уособлюю цю виконавчу владу, тому я розділяю вашу позицію, ваші оцінки стосовно виконавчої влади. І як мені не прикро, але я розділяю оцінки, які ви висловлюєте в адрес особисто мене. Но я хотів би, щоб ми всі разом все-таки подумали і все-таки визначилися. Все-таки визначилися. Я далекий від того, я, е, переважна більшість людей, які тут є, ми зустрічалися. Я детально розповідав про ситуацію в нас в районі, про нас в районі. І ще раз сьогодні хочу звернути вашу увагу, що вся біда наша – це біда в нашій економіці.
То не, не ваша, це наша біда.
Вам не біда!
Значить, шановні, шановні, е, я хотів сказати, друзі, но якщо ми будемо не вміти вислухати, я думаю, що це теж просто е, на нівець зведе оцю нашу акцію, яка на сьогоднішній день, вона, ви знаєте, проводиться в усій державі. І організаторами її є професійні спілки. І основне питання – це питання економічні. Питання економіки. Я вам коротко розкажу, яка ситуація в економіці району склалася і що вживає адміністрація, в тому числі в сьогоднішній день, для того, щоб цю ситуацію полегшити. Ви знаєте, що програма нашого Кабінету міністрів, програма президента, програма нашої держави – це економічні перетворення на рейсах ринкових відносин. Відносини ринкові, вони вимагають впровадження певних атрибутів, які характеризують цей ринок. Я просив би все-таки е, от, слухати і потім ще раз висловити, якщо хтось чимось буде недовольний. Основний атрибуток ринку – це є власність приватна.
І ми це сьогодні повинні давати відчит. Бо тому що не Мельник один, і не один ще там я можу кілька прізвищ називати, які реалізовують програму ринку. Ми всі сьогодні підтримуємо ринок. А тому, а тому, а тому, а тому зміна таких соціальних, соціально важливих і, перш за все, економічних відносин, вони не можуть не відбитися на наслідках, перш за все, в економіці.
Послухайте, потім висловити.
І сьогодні оці зміни повністю відбилися на наших відносинах. Перш за все, перш за все, традиційні відносини нашої промисловості на предмет реалізації, вони знищені. Кожне промислове підприємство має реалізовувати вироблену продукцію по цінах, які диктують ринок. Сьогодні склалася ситуація така, що в нас цілий ряд промислових підприємств реалізовувати свою продукцію просто, просто-напросто не мають куди і не мають кому. З однієї сторони, вартість, вартість цієї продукції, вартість цієї продукції така, яка буде неконкурентна з продукцією, яку випускають на інших підприємствах, так скажемо, або та продукція, яка завозиться за меж нашої держави. Відсутність...
Чуємо кожен день. По телевізору, по радіо. Наша дана політика. Така продували, що? Ну то що ж це таке? То...
Жіночко, жіночко, економіки. До економіки. Так от я хочу сказати, що внаслідок того, внаслідок того, що перш за все в нас в сільськогосподарському виробництві склалися виключно важкі умови, відсутність оборотних коштів, застаріння техніки, якою треба обробляти, в нас зменшуються і посіви, і зменшується врожайність, внаслідок чого промисловість в нашому районі.
А де ж діваються гроші?
Запропоновані кандидатури, які ввести в склад комісії. Було запропоновано Пенькова Тамара Миколаївна, економіст районного відділу освіти.